Варимо американський пейл-ель на пивоварні AquaGradus Homebrew. Пивоварня дуже зручна в використанні, вона легко збирається та розбирається. Завдяки кламповим з'єднанням ви можете встановити електротен. Дуже легко знімається насос, дуже легко її мити, обслуговувати. Також цю пивоварню можна використовувати на індукції або газовому нагріву. Пивоварня повністю виготовлена з харчової нержавіючої сталі марки триста чотири та призначена для харчових продуктів. Тобто в неї безпечно варити пиво. Також пивоварня за бажанням може комплектуватися автоматикою або електронним термометром-сигналізатором, який дозволить вам також не прогавити температурну паузу. Пивоварня має об'єм сорок п'ять літрів, тому в неї зручно варити набори від двадцяти до сорока літрів пива. А також, що зручно, пивоварня виконана в єдиній ємності, тобто ми маємо зручний бункер для солода. Спочатку ми затираємо, робимо всі температурні паузи для оцукрювання безпосередньо в самої пивоварні, а потім достаємо бункер та фільтруємось і промиваємо дробину вже в саму пивоварню, а вона там вже набирає температуру для кип'ятіння і варіння пива. А посилений чилер – це пристрій для дуже швидкого охолодження нашого майбутнього пива. Коли воно вже зварилось, нам потрібно охолонути з ста градусів до двадцяти-двадцяти п'яти для бродіння. Пивний сезон вже розпочався, тому ми теж варимо пиво. Сьогодні варимо American Pale Ale, це середньої кольоровості пиво і е, трохи міцне, воно буде десь шість градусів. Солодовий набор повністю зерновий, як ви бачите, це, це повністю справжнє пиво, тільки солод, хмель та дріжджі. Е, даний набор ви можете придбати на нашому сайті. На нашому сайті є декілька варіантів таких наборів, починаючи від легке, легкого пива, закінчуючи портерами та пшеничними. Ці набори на базі бельгійського солоду якісного, а також чеських та німецьких хмелей. Наш набір на двадцять один двадцять три літра сусла, тому будемо використовувати десь двадцять сім двадцять вісім літрів води. В інструкції вказано, що набираємо сімнадцять літрів сімдесят градусно, це для прямого затирання, у нас бункер. Тобто я буду брати двадцять літрів води для бункера і е, десь е, шість-сім літрів для промивки. Ми маємо набір на, для того, щоб отримати двадцять один двадцять три літра пивного сусла. Е, тобто ми будемо використовувати тридцять тридцять один літр води. Якась вода залишиться в дробині, яка вода википить. В інструкції сказано, що нагріти сімнадцять літрів води до сімдесяти градусів – це для прямого затирання. Коли ми використовуємо фільтр-систему не бункер, а, наприклад, базуку чи пряме, пряма фільтрація, в нашому випадку бункер, дробина повинна повністю бути покрита водою. Тобто ми спочатку будемо використовувати більш води, а промивка чотирнадцять літрів будемо використовувати стільки, скільки треба, в нашому випадку одинадцять літрів.
Пару слов про воду. В пивоварінні вода має дуже критичне значення. Не дуже рекомендую брати непідготовлену воду з-під крану або з криниці. Бажано на перший раз, якщо ви перший раз варите, придбати бутиліровану якісну воду. шістдесят шість градусів я витримав годину. Далі я підняв на сто тридцять вольт і нагрів до сімдесяти п'яти градусів, спустив до вісімдесяти вольт і витримав ще п'ятнадцять хвилин. Це по рецепту. Я зараз буду фільтрувати. Заздалегідь я приготував одинадцять літрів промивочної води. Тобто всього, як казав раніше, тридцять один літр. Буду доставати бункер і промивати драбину. Підніму потужність на сто тридцять, на сто сорок вольт, і на цьому вольтажі у нас буде кип'ятіння. Тобто зручно ми достаємо бункер, бункер стикає, промиває, а пиво вже йде на кип'ятіння. У наборі присутні п'ять хмелів різноманітних. Будемо вносити по черзі. Перший хмель в нас тридцять грам Коламбус вносимо через десять хвилин після закипання. У нас якраз вже закипіло, я зібрав пінку та десять хвилин воно прокипіло. За п'ять хвилин до кінця варки я внесу двадцять грам цитри. Коли в мене варка закінчиться, я внесу хміль каскад і буде циркулюватись гаряче сусло без кип'ятіння півгодини. Далі охолодження і бродіння. В мене залишається ще два хмеля, це цитра і мозаїк, на сухе хмеління. Що це таке? Сухе хмеління, хміль вноситься на одну-дві доби в процесі бродіння. Можна внести за дві доби до кінця бродіння, а далі ми знімаємо з осаду і на повторне бродіння, щоб всі дрожжі осіли, і ми отримали максимальне освітлення від дріжджів в пиво. За п'ятнадцять хвилин до кінця кип'ятіння треба установити чилер для того, щоб він продезінфікувався. Наше майбутнє пиво охолонуло до двадцяти семи градусів, я буду зливати та вносити дріжджі. Дріжджі використовую Safbrew ес тридцять три та зразу внесу хміль на сухе охмілення. Дві доби буде бродити з хмілем, далі я зніму на дображування вже без осаду, без хмілю, і буде воно ще днів десять стояти, а далі розлів і дегустація.